Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі і хочемо проінформувати вас, що в нас зараз проходить акція зниження ціни на японські тракторці, які були вжитку. І хочемо вам сьогодні показати, зокрема, три моделі, які в нас попали під цю акцію, і на них дійсно суттєво змінилась ціна. Кого цікавлять такі тракторці, а можливо вас цікавлять інші моделі, тому що в нас величезна мережа і по Україні, і є великий вибір тракторів, як і нових, так і бувших вжитку. Звертайте, задавайте питання, телефон і наші координати будуть внизу в описовій частині під відео. Зокрема, дане відео ми знімаємо в нашому львівському представництві. Тож, якщо вас цікавлять інші моделі, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. А сьогодні ми поспілкуємося ось про цих три тракторці і проінформуємо вас про порядок цін, які є станом на сьогоднішній день по них. Значить, перший в нас і йде Янмар F-155, це тракторець потужністю 15 кінських сил, трьохциліндровий, він є повнопривідний, механічна коробка передач, 6 передач вперед, 2 передачі назад, іде він в комплекті з ґрунтофрезою. По стану, стан візуальний в нього прекрасний, тобто все є в оригіналі, все є рідне. Новий акумулятор встановлений, нове сидіння встановлене. Єдине питання в нього є по резині. Резину вже, напевно, буде міняти новий власник, і передня, і задня потребують заміни. Вони ще можуть послужити мінімум один сезон, але по-хорошому потрібно буде міняти резину. Ззаді в нього йде трьохточка і йде тракторець в комплекті з ґрунтофрезою шириною 1,20 м. Ґрунтофреза укомплектована ножами. Значить, ціна. Ціна на нього була попередня 4400 умовних одиниць. Станом на сьогоднішній день ціна 3300. Кого цікавить такий тракторець, друзі, набирайте, телефонуйте. Він дійсно в хорошому стані і він дійсно вартує вашої уваги. Він є повністю комплектний, немає до нього ніяких зауважень. Єдиний момент є по резині. От вам покажу його зі всіх сторін. Ціна, нагадаю, була 4400. На сьогоднішній день ціна 3300. 1100 доларів він пішов донизу. Ззаді трактора є три точки. Ось такий апарат. Покажу вам його з різних сторін. Все заводиться, все працює, працює він прекрасно, тихенько. Ось такий апарат. 3300. Так, наступний тракторець у нас іде Янмар F215. Це є тракторець потужністю 21 кінська сила. Трициліндровий, але він є задньопривідний. Тобто спереду в нього йде балка. Гідропідсилювач керма в нього відсутній. Присутнє, так як трактор задньопривідний, присутнє блокування диференціалу заднього моста. Сидіння теж нове, я бачу. Панель приладів, наскільки сонце дозволить зняти. Задня резина в нього хороша. Передня резина має тріщинки. Ось таке теж трьохточка в нього.
Тут фреза вже йде з шириною 1,40 м. Ось такий апарат. Значить, ціна на нього була 4900 умовних одиниць. На сьогоднішній день він вартує 3400 умовних одиниць. 1500 доларів пішло донизу. Ось такий тракторець. 21 кінська сила, задній привід з блокуванням, трьохциліндровий, 6 передач вперед, 2 передачі назад. Кого цікавить, телефонуйте. Ну і наша родзинка Кубота L118. Ми знімали про цей тракторець детальний відеоогляд є на нашому YouTube каналі. Називається відео «Капсула часу». Дійсно, Кубота в фантастичному стані. Все в рідному, все оригінал, пофарбування, все наліпки, все повністю, все-все-все рідне. Значить, ціна в комплекті з ґрунтофрезою зі всім. Це є 18 кінських сил, трьохциліндровий задньопривідний тракторець. Ціна, значить, була до сьогоднішнього дня 4600 на цей тракторець. Віддаємо його за 3400 доларів. 1200 доларів донизу. Три циліндра, 18 коників, задній привід, присутній реверс, 16 передач вперед, 16 передач назад, вал відбору потужності чотирьохшвидкісний, робоче місце, ось так виглядає. Все в оригіналі. І йде ззаді теж три точка, йде ґрунтофреза шириною, якщо я не помиляюсь, чи не 1,50 м. На фрезі ще є додатково вал відбору потужності, ще один. Ось такий тракторець. І ще є вал відбору, шліцевий вал виходить з переднього шківа двигуна цього тракторця. Ще є третій, як так званий вал відбору потужності, ось за цією резинкою. Ось такий апарат. Ціна 3400. Все в оригіналі. Керування задньою навіскою, має боковий гідроциліндр. Ось. Друзі, кого цікавить така техніка, набирайте, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. Приїжджайте, тестуйте, пробуйте, техніка вся на місці у Львові. Повторюсь, якщо вас цікавить якийсь інший тракторець, який попадає під акцію, в нас великий вибір японських тракторців, і ми вам завжди запропонуємо Кубота, Ісекі, все, що вас цікавить, техніка є в наявності. Зокрема, сьогодні показуємо ці три, але знайте, що в нас є ще інший великий вибір тракторів по всій Україні. Ну, якось так. Повторю ще раз. Давайте пробіжимось коротенько. Значить, 4600 Кубота коштувала, коштує 3400. F215 Янмар 4900 вартував, коштує 3400. І повнопривідний F155 коштував 4400, тепер вартує 3300.
Кого цікава техніка, друзі, телефон внизу в описовій частині під відео. Набирайте, будемо консультувати, приїжджайте, пробуйте, тестуйте і виберіть саме свого тракторця. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!